Як би то не було, тут просто сидить молодь. Кінчено.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні п'ять хвилин для вашого психологічного здоров'я, і я попрошу нашу молодь вивести презентацію. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи знайомі вам ці почуття, які зображені тут на екрані? Хто відчував їх? Страх, тривогу або тривожність? Є такі серед вас? Я думаю, є і немало таких. Але ви знаєте, я зустрілася в своїй практиці з тим, що багато людей не розрізняють, ну не розуміють різницю між страхом і тривогою. Тому сьогодні пару слів про це і також про те, як нам з цим боротися. Взагалі, що таке страх? Страх – це те, що ми відчуваємо в якийсь момент, коли є якась певна подія. Тобто страх – це якась реакція на певну подію. Наприклад, ідете ви по місту і зустрічаєте велику кликасту собаку, да, без намордника, і яка біжить на вас. Що ви відчуваєте в цей момент? Страх, да? Тобто це реакція на якусь подію. Собака біжить на вас, у вас відбувається сильний викид адреналіну, і ви відчуваєте страх. Це нормально і природньо. А що таке тривога? Можливо, хтось підкаже, що таке тривога?
Необосновані переживання.
То же самое, но без собаки.
Ага, те же саме, але без собаки, да. Тривога – це те, що стосується, да, не події, це не реакція на подію, а тривога – це те, що стосується минулого або майбутнього. І те, цей страх, який ми переносимо на теперішній момент. Тобто тут і зараз. В психології це називають тригер. Тригера немає, події немає, вона не відбувається. Але ми постійно думаємо про неї, бо вона відбулася з нами в минулому колись, да? Або ми думаємо про те, що вона може відбутися з нами в майбутньому. І ми постійно тривожимося і переживаємо. Взагалі страх і тривога – це природні реакції, які закладені в нас Господом Богом. Да, це те, що захищає нас від різних небезпечних ситуацій. Тобто тривога і страх – це є нормальна реакція людини. Але буває так, що ми знаходимося в тривозі дуже-дуже довго. Тобто ми не можемо навіть інколи виконувати якісь свої обов'язки. Ви помічали, наприклад, на роботі буває часто так. Ти про щось думаєш, що було з тобою колись, або думаєш про те, що буде з тобою колись. І ти навіть не можеш зосередитись на тому, що потрібно робити тут і зараз. Було з вами колись таке в житті? Оце саме про тривогу. І коли ми постійно перебуваємо в цих тривожних думках, у нас розвивається тривожність. Оце те, про що написано внизу. Чим небезпечна тривожність?
Вона небезпечна тим, що бувають, наприклад, такі випадки, можливо, ви також зустрічали, людей, які постійно думають про те, що було з ними, як, як я вже казала, в минулому і в майбутньому, і вони не можуть жити тут і зараз. Я, наприклад, за, зараз я проходжу одне навчання, і зі мною вчиться одна жінка, яка два роки перебувала в стані такої саме тривожності, навіть не тривоги, а тривожності. В неї був один випадок, який її дуже злякав, один чоловік, і вона після цього випадку два роки не виходила з дому. Вона втратила дуже гарну роботу. Вона просто не могла, от, не могла ступити на поріг, в неї паніка від, відразу починалася. І вона постійно думала про ту, ту ситуацію. Її вже нема, того чоловіка нема, вона взагалі сама накрутила і надумала собі. Але в, цій, в цьому стані тривожності вона перебувала два роки. І тільки коли вона звернулася по допомогу медикаментозну і в терапію, вона змогла подолати цей страх тривожності і тривоги, і зараз вона допомагає іншим людям. Тому сьогодні пару кроків, які я вам пропоную, якщо можна наступний слайд, що робити, щоб ваша тривога не переросла в тривожність. Тому що у тривожність, тривожність – це взагалі розлад. Якщо страх і тривога – це нормально, то тривожність – це розлад, і тривожність потрібно лікувати. І близько десяти відсотків в світі всіх людей страждає на тривожність. Вона взагалі називається генералізований тривожний розлад, коли люди весь час чогось бояться, та, очікують поганого або очік... переживають про те погане, що відбулося з ними в минулому. Тобто, що можна практично робити, коли ви відчуваєте тривогу? От, наприклад, ви зараз відчуваєте події, про яку тривожитесь, у вас зараз немає, але ви відчуваєте, що ви в стані цієї тривоги. Що треба робити? Перший крок – це проскануйте своє тіло. Як правило, тривога десь зосереджується в вашому тілі. Це може бути, можливо, ви відчували, коли ви тривожитесь, вам важко ковтнути. Ось тут щось нібито стоїть. Ніколи не відчували? Комок в горлі це називається, коли ви тривожитесь. Або може бути вам важко дихати, в грудях може бути ваша тривога. Я у себе, коли відслідковувала, у мене тривога в руках. Коли я тривожусь, я починаю ось так от зажимати свої руки. Тобто у мене в тілі вона відображається саме в руках. І тоді я роблю оці вправи. Пам'ятаєте, що я вам говорила? Уявляю, що у мене камінчик, і мені його треба зажати, ніби роздавити і розжати. Тобто я от відслідковую, що коли я тривожусь, у мене напружується оця частина тіла. Тому відслідкуйте, де у вас саме тривога. Якщо це ось тут, або горло, або дих, або в грудях, то потрібно дихати. Друге, сфокусуйтеся на різноманітних предметах в вашій кімнаті. Наприклад, тривога вас застала або вдома, або на роботі. Тривога – це те, що відбувається у вас в голові. І тому ваша задача переключити свою увагу. Подивіться, що знаходиться в кімнаті. Наприклад, ось ця там зелена балонєва курточка, або ось ця дерев'яна поличка, або ось ця червона книжечка, або ось цей там е, Наташа в синій юбці, чи ще щось. Переключіть вашу увагу від тривоги на те, що знаходиться в вашому приміщенні. Тобто перемкніться.
Третє, що ще радять? Кокон безпеки. Якщо ви тривожитесь на даний момент, ви відчуваєте ось цю напругу всередині, якщо ви вдома, ви можете залізти під одіяло, ось так от обняти себе руками. Або можна зробити, можливо, ви чули, після війни багато хто про це говорить, називається обійми метелика. Не чули ви про них? Е, отак от берете, кладете собі руки і починаєте стукати. Можна стукати так, як отак от, а можна стукати отак от, одночасно двома руками. І е, обов'язково при цьому ви маєте, якщо ви сидите, то ноги мають стояти на землі і спина має бути е, на стульчику. Ну, тобто, що ви маєте відчувати опору на ноги і на спину. Якщо ви не маєте можливості сісти, станьте біля стіни, щоб ви також ногами і спиною відчули опору. І отак от постукуйте, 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 або ось так от. І кожен підбирає для себе темп, який йому підходить. І так знімається тривога. Ваша увага з вашої голови переключається на ваше тіло, і тривога знижується. Знову ж таки, дихання, про яке я вам говорю кожен раз. Практики дихання, вони дуже-дуже важливі. Вдихнули, наприклад, дві секунди, обов'язково затримали дихання. Тут треба більше, десь на чотири секунди, і видихнули три секунди. Вдихнули дві, затримали чотири, видихнули три. І спробуйте так дихати хоча б п'ять хвилин, і ви відчуєте, як тривога ваша знижується. Але якщо у вас часто буває ось така тривога і тривожність, то дихати треба не тільки під час цього, а дихати треба кожен день. Виділіть п'ять хвилин, або, наприклад, якщо ви страждаєте на панічні атаки, я ще далі вам наступний раз розкажу про панічні атаки. Якщо ви страждаєте на панічні атаки, дихання дуже допомагає, але це має бути кожен день. Не тільки тоді, коли на вас напала панічна атака, да? А кожен день ви маєте е, практикувати це дихання, бо воно дійсно розслабляє вашу нервову систему. І ще одна така порада е, двері. Радять, я не пробувала, якщо чесно, але мені знайомі розказували, якщо, особливо ті, хто під час війни чули вибухи і на них нападала оця тривога, їм дуже важливо було подивитися на двері і зрозуміти, вихід є. Якщо на вас нападає тривога, можете спробувати подивитися на двері і зрозуміти, що ви тут не замкнені в цьому приміщенні, а вихід є. Ще одна така простенька порада – виговоритись другу вашому, комусь близькому, да, або просто так, як я колись вам також розказувала, як я інколи роблю, просто записую на диктофон, якщо поруч нікого немає, пишу, пишу все, що я хочу сказати. І так знижується тривога. І ще одна порада, переключіть, будь ласка. Це така найперша і найголовніша порада для нас, віруючих людей. Як ми можемо боротися зі своєю тривожністю? До кого звертатися? До нашого Господа в молитві і розказувати йому: Боже, боюся, Боже, тривожусь. Господи, постійно думаю про те, що буде, чи те, що вже було, а я хочу жити тут і зараз. Тому звертайтеся до Бога в молитві, просіть Його, і нехай не тривожиться серце ваше і не лякається, бо з вами завжди ваш Господь. Амінь.